Добрий вечір, шановні любителі живого звуку. Сьогодні я передаю привіт Маріані у місто Львів. І ми з вами будемо слухати пісню у виконанні польської співачки Іри... Ірини Яроцької Буду твоєю мрією. Це друга пісня на цій платівці. На Арктур 06 встановлена головка звукознімача магнітна. Знімаю захисну кришечку Геземну Марк. Вона буде прекрасно працювати і на Везі 106 стерео. Тому, Маріана, будьте в цьому впевнені, і все буде добре. Підвожу на початок цієї пісні. Нажимаю на мікроліфт. Слухаємо. Bośnią, sady się okryją białą góry, któregoś rana walimy przed nim, sadzy bo pragną przebiec przebieg tej sieni, drogą drogę południowej Użyłam mi twoje serce, chcę służyć co tobą ku północ, to być może to mój północ. Mój, jeszcze no, Zabiorąc drogę tej jesieni, zapach, smak Niebezpieczne słowo żadne nie wiązało przecież nas I chyba lepiej tak I chyba lepiej tak A ty się miły, mój, ty śmieszny, słuchowy i A ty się dziesz, gdy choć im parę nie jest źle I wspomnień tej jesieni nigdy nie przeklęta Я шел Ті Бажаю всім гарного настрою на все добре і до побачення.